Друзі, всім привіт! Я впевнений, майже кожен киянин, проїжджаючи Рибальським півостровом, звертав увагу на новобудову ЖК «Оазис». З моменту повномасштабного вторгнення будівельні роботи там не ведуться. І, здавалося б, сьогодні це нерідка історія на ринку первинної нерухомості. Але річ у тім, що ситуація ЖК «Оазису» унікальна, оскільки його не будують саме через втручання держави. Через це до мене звернулись інвестори, які шукають вирішення цій ситуації та бажають бути почутими.
З нами на зв'язку Тетяна, так би мовити, обраний шляхом голосування представник інвесторів. Добрий день, Тетяна.
Добрий день, Андрій.
Прошу розповісти, яка ситуація по хронології, якби з моменту, як ви проінвестували, з початку повномасштабної війни, і яка ситуація відбувається зараз з комплексом «Оазис» на даному етапі.
Я представник ініціативної групи ЖК «Оазис» за адресою міста Київ, Електриків двадцять вісім. Девелопер довольно таки відомий, Bud Development. Скажу вам так, що з початку війни ми, як і всі кияни і жителі Київської області, очікували. Очікували спочатку деокупацію Київської області, потім до кінця року, так як в країні війна, ми все розуміли, ми очікували. Але в лютому цього року нас дуже насторожив лист пана Буданова, голови розвідки, до ка ем де а з проханням забрати землю у скандально відомого Фукса. До речі, Фукс являється бенефіціаром в компанії ТОВ «ІНТЕРСТРОЙ ГРУП». Цієї компанії виділена земля під будівництвом нашого ЖК «Оазис». Тому ми почали писати листи. Ми не можемо просто чекати. Нас дуже насторожила ця ситуація, бо вона нестандартна. Сам голова ГУР звертається з проханням забрати землю.
Так, дійсно.
Забрати. А куди ми? А що з нами? Що буде з нами? Тому ми почали писати листи. Спочатку ми зустрілися у нашого девелопера Bud Development і подали колективне звернення. Чекали. А, скажу вам так, Bud Development не зовсім пішов нам на зустріч спочатку. Ми спочатку до того, як ми там зібралися, ми подали адвокатський запит. У нас є адвокат серед наших інвесторів, і ми довго чекали. Bud Development проігнорував. Потім телефонували юристу, юрист знайшов вже можливість з нами зустрітися і сказав, що все в порядку. Все в порядку, щоб ми не хвилювалися, але є.
Юрист від забудовника ви маєте на увазі?
Да, да, Bud Development. Але є е, деякий момент, Bud Development стверджує, і, до речі, в цьому листі відповіді на наше колективне звернення, Bud Development посилається на ГУР, саме на пана Буданова, в тому, що ГУР забороняє доступ до будівельного майданчику будівельників. Тому ми прийняли до уваги всі ці факти і написали до К М Д А. К М Д А нам відповіло, що да, ГУР зверталась до них з таким проханням, але К М Д А, К М Д А поки не, від, не бачить підстав для розірвання договору оренди землі, тому що це, по-перше, робиться через суд, це судебна процес, суд, да, і е, крім того, повинні бути підстави.
Судовий процес.
Наприклад, несплата е, оренди землі, яка має місце. То, тобі ж є несплата землі, е, про що нам повідомив К М Д А.
Угу. На що повідомляється, що договір розірвати можливо за законом або виходячи з умов такого договору. І наразі є одна причина для, для такого розірвання, а саме, згідно з листом Головного управління Державної податкової служби у місті Києві, товариством обліковується податковий борг по орендній платі у розмірі три мільйони двісті сімдесят шість тисяч гривень, який виник нуль другого нуль третього дві тисячі двадцять другого року. Також цим листом інформовано, що станом на дванадцяте дванадцяте дві тисячі двадцять другого за товариством обліковується податковий борг по орендній платі на загальну суму чотири мільйони двісті сімдесят тисяч гривень. Департамент тринадцятого нуль першого дві тисячі двадцять третього звернувся до товариства щодо невідкладного виконання вимог зі сплати орендної плати за земельні ділянки, але на сьогодні інформації щодо сплати товариством заборгованості не надходило. А сьогодні, згідно цього листа, це у нас нуль третє нуль третє дві тисячі двадцять третього. Також проінформовано, що наразі Київською міською радою проєкт рішення щодо розірвання вищевказаних договорів оренди земельних ділянок не готувався.
Маємо оці факти, ми написали лист до ГУР пана Буданова з приводу пояснити нам, як інвесторів, ситуацію, забрати, припинити договор оренди землі, а що буде з нами, які наші дії як інвесторів.
Угу.
Тому ми вирішили почекати поки що відповіді від ГУР пана Буданова. До речі, ми чекаємо, там якийсь термін, мабуть, ще два тижні, поки ця відповідь буде нам надана. Ну і далі будемо приймати якісь подальші рішення. У нас є ініціативна група, яка досить активна. Люди чекали, чекали, але, вибачте, інше Ж К цього забудовника, вони продовжують будівни-, будівництво, вони продовжують, продовжують будуватися, окрім нашого ЖК «Оазис» за адресою Електриків двадцять вісім. Я розумію, що скандальний Фукс знаходиться під санкціями, тому до нього мають бути вжиті якісь санкції, але, до речі, це не наші проблеми. Це зовсім, зовсім не наші проблеми. І тому ми е, просимо владу пояснити нам ситуацію, як буде з нами, з інвесторами. Е, ну от, на жаль, на даний час така ситуація. Тому, а, я ще хотіла би, до речі, додати, що е, купували ми, це ЖК «Оазис», е, продавали квартири по договорам купівлі-продажу, попереднім купівлі-продажу саме вже квартир. Тобі ж в нас договора купівлі-продажу, де саме видна номер квартири, ми, значить, ми купували номер квартири за такою-то адресою, такою-то площею. Е, ця схема інвестування вже давно працює на ринку, і е, ми е, практично всі інвестори е, е, спочатку перевіряли всі документи у забудовника. Там був повний комплекс е, документів, і архітектурний, і влади діючої, тобі ж все було в порядку, розумієте? Тому е, ми не розуміємо, якщо було все в порядку, чому наразі е, не продовжується будівництво нашого ЖК. Оце у нас таке головне питання, тому що в нас сім'ї з дітками, ми не можемо чекати, ми і так сидимо на корвалолі, розумієте, тому що ми чекаємо вже досить довго. Ну, така от ситуація у нас.
Ви мені ще казали до цього, що є якісь навіть невеликі у вас проблеми з комунікацією з представником забудовника, якісь неточності ви отримуєте, да, в інформації?
Е, да, да, я вам скажу так, ми написали вже два, ми, по-перше, в нас є інвестор, я ще повторюсь, який є адвокатом, і він нам допомагає в, в складенні документів. Ми написали адвокатський запит, і не від відповіді ми не, від, не отримали на цей адвокатський запит, розумієте? Далі, теж наші інвестори, вони теж паралельно написали адвокатський запит, наскільки я розумію, вони теж не отримали відповіді на цей адвокатський запит. А ми отримали відповідь лише тоді, коли ми прийшли в офіс нашого девелопера, Bud Development, і тоді вже юрист, ну, йому подзвонили, мабуть, він приїхав, і тоді тільки вже юрист вийшов до нас і почав поясна-, пояснювати нам ситуацію. Ми подали листа, дуже довго чекали відповіді. Наш е, адвокат е, телефонував багато разів, щоби забрати цю відповідь. Але коли ми її отримали, там чітко було написано, що їх не пускають на будівельний майданчик із-за того, що ГУР е, тимчасово просить, е, ну, скажімо так, не тимчасово, тому що ГУР е, на час війни не допускає будівельників на будівельний майданчик.
Ну, такі от.
Зрозуміло. А таке питання, а як саме бачать, бачать інвестори подальші дії від, від держави? Тобто є якісь очікування зараз у інвесторів?
Ви знаєте, скажу вам так, ми знаємо, ми е, знаємо, що прийнято новий закон, який захищає інвесторів. Але, на жаль, ми не знаємо, ми до, не, не дійшли до того ще етапу, до розуміння цього поняття, тому що ми не знаємо, як е, буде з недобудованими новобудовами, які були вже нами е, проінвестовані до, е, до того, як цей закон запрацював, розумієте? Да, якщо вже це новобудова і ти вже працюєш, да, по новому закону, то да. А як з нами? Ми би хотіли отримати, тому що, вибачте, часи Еліта-центр давно минули, іначе в нас би не було б взагалі ні інвесторів, ні забудовників. Тому, про, на мій погляд, якщо компанія, вона з іменем, розумієте, Bud Development, в, не, в неї досі позитивна історія. Я ще раз вам кажу, що всі документи були в порядку. порядку. Вони виложені на сайті, на нашому Ж К є там присвячений розділ. Там все нормально і зараз нормально з документами. Да, можливо, є якась несплата орендної, да, плати за землю, але я думаю, якщо забудовник планує будувати, це не проблема погасити цю орендну плату і далі будувати наш Ж К. Ми, звісно ж, хочемо отримати якісь гарантії від держави. Розумієте, ну зовсім ну, не хочеться нам бути обшуканими, тому що це гроші, це великі гроші на сьогоднішній момент, розумієте? І в нас є сім'ї, котрі чекають, чекають ці квартири. І, ну, і ми чекали, ми довго чекали, але інші забудовники вже почали будувати далі. Тим паче, деокупація Київської області вже майже рік, розумієте? Тому якось ми... Е, Наразі ми зараз на шляху розуміння нами ситуації, вивчення законодавчих документів, які б дали нам гарантії з боку держави. Бо наша ситуація досить неординарна, і ми не знаємо поки, поки що, як її вирішити.
Зрозуміло. Сподіваюсь, що отримаємо відповідь від ГУР. У будь-якому випадку я скажу, що наразі є інші комплекси, щодо діяльності яких ГУР останнім часом має відношення, наприклад, ЖК «Софія» від Мартинова і інші комплекси від Мартинова. Там також історія, що ГУР е, втрутився, так би мовити, в їх діяльність. Там інша причина трохи, але е, схожа, схожий орган, який має відношення до цієї ситуації. Тому я сподіваюся, що ви отримаєте відповідь. В будь-якому випадку наразі її поки немає, але якщо вона буде, я можу потім дописати в відео, що була отримана відповідь і, наприклад, її зміст коротко передати і очікування подальші щодо цієї ситуації. Ну і сподіваюся, що розголос допоможе інвесторам.
Добре, Андрій. І я ще хотіла додати, що це саме стало ключовим моментом взагалі наших звернень до органів влади, до ГУРу. Чому саме ГУР? До, ну, заборонити, забрати. Мабуть, у ГУР інша компетенція. Оце нас і все насторожило, і ми почали писати листи. А ми? А що з нами? Розумієте? Тому я вам теж дуже вдячна за те, що ви е, допомагаєте нам, е, скажімо так, е, привлечь внимание к нашей проблеме, потому что, в принципе, мы нуждаемся сейчас в этом, мы не знаем, куда еще писать для того, чтобы обратили внимание на нашу проблему. На нашу.
Оце насправді цікаво, оскільки я не чув е, жодних е, якихось і не бачив жодних публікацій на сайтах, пов'язаних з нерухомістю, саме щодо проблеми Оазису. Ну, не будується і не будується. А чому не будується? Якось статей я не зустрічав насправді.
Ну, розумієте, ми теж після того, що, ну, після того, що ми побачили в інтернеті, але ми е, тримали руку на пульсі вже давно, ми чекали, тому що, мабуть, якийсь форс-мажор, розумієте, в країні страшна війна, ми все розуміємо, але ми бачимо, що інші Ж К вже почали будуватися, а ми стоїмо. І потім, коли ми цей вузелок стали розплутувати, ми побачили, що проблема значно глибше. Коли е, е, документи готувались забудовником для цього Ж К, вони же всі були, і ГУР не заперечував, розумієте? Це ж саме все було, ГУР не заперечував, ГУР не заперечував в двадцять другому році, не заперечував, розумієте? А тепер заперечує. От, досить цікава ситуація. А для нас вона взагалі плачевно трагічна, тому що ми не знаємо, що буде з нами далі.
Я прошу вас підтримати інвесторів і надати максимальний розголос цій історії. Поширюйте інформацію з цього відео, і я сподіваюся, що ми зможемо отримати як мінімум чітку відповідь і план подальших дій для інвесторів щодо відновлення будівництва, а як максимум зможемо відновити будівництво на ділянці під ЖК «Оазис». І інвестори зможуть отримати з затримкою, але у прогнозованому майбутньому свої квартири. Для спокою наших глядачів додам, що інформація про місце знаходження офісу ГУРу не є засекреченою. Її легко знайти в інтернеті, вона гуглиться одразу першою ссылкою. Тому тут ми жодного негативного впливу на діяльність наших органів не маємо. Дякую за увагу і до нових зустрічей, друзі.